а давайте по-честному. Кто из вас слушал Лепса, Тимати? Знаете, что зараз Леп заявил? в это что? Только рюмка на столе. Он официально зараз заявил в интервью, сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мае быть переномінований в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. но ім'я його будет жити в віках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. Тобто вони не всі керуються. Ось така от історія. І вони. Псують свою пропаганду, все. казалась би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведів, або приближені до нього, да? ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграма, фейсбука і так далі нашу українську музику, нормальну українські новини наші і отримують за це. Просто онлайн з телефона розповсюджувати. платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює, і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів, бо у них там рук не хватає. Вони, як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, звичайна дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо. Досить плачемо, багато бізнесів закривається. Тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку. Це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я дожень слухати там тільки українські, чого я не дожив слухати російські. Я читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті мають там спати, я перепрошую, срать там під Йолкою, під опача? Все, друзья, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті, Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля, па-па.